Усім привіт! Мене звуть Ігор, і сьогодні я хочу розповісти про анонсований у передостанньому відео Миколаївський яхт-клуб, який вважається найстарішим клубом шанувальників вітрильного спорту в Україні. І найголовніше, що цей заклад продовжує виконувати свою пряму функцію. Тут навчаються молоді яхтсмени, учні обласної, спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту. Хух, ледве виговорив. Так от, сьогодні я хочу розповісти про Миколаївський яхт-клуб, але не стільки про сам заклад, де займаються молоді спортсмени, і про ті регати, які відбуваються на Бузі, як про будівлю, яка є визначною пам'яткою міста Миколаєва. Також трошки додам історії, щоб вам було цікавіше, і сподіваюсь, що моє відео вам сподобається. Тож, поїхали!
Якщо у вас запитають, де заможні миколаївські чоловіки кінця 19 століття проводили свій вільний час, можете сміливо відповідати у клубах. Звісно, це не ті нічні клуби, які популярні зараз, але і в той час могли відриватися не гірше, ніж зараз, а можливо навіть і краще. Тим більше, що в місті існували різні заклади, в тому числі і так звані полунички.
Так от, наприкінці 19 століття в Російській імперії розгорілася справжня мода на клуби. Вони створювалися для різних соціальних верств, але бажаними членами таких клубів були добропорядні, освічені чоловіки дворянського, шляхетського, підприємницького, купецького походження, а також військові високих чинів. Тобто, якщо у вас не було блакитної крові, ви не заробили свій перший мільйон або не маєте успішної військової кар'єри, то потрапити в такий закритий клуб вам було практично неможливо. Звісно, я зараз жартую, але якщо переглянути ті статути, які існували, і членів тих клубів, то можна зрозуміти, що насправді клуби були закритими і почесними, і стати їх членом було не так просто, як зробити це зараз, тим більше, якщо у вас не було ані грошей, ані походження. Але повернімося до Миколаївського яхт-клубу. Оскільки наше місто засновувалось як морське, то в кінці 19 століття тут існували не лише суднові верфі, а була й велика військово-морська інфраструктура та проживало багато військових моряків, як і нижчих, так і вищих чинів. Оскільки Російська імперія вв'язувалася в війни приблизно раз на 10 років, будучи їх ініціатором або просто приєднуючись до одної з коаліцій, то між цими війнами чоловікам слід було чимось займатися, щоб не бути біля спідниці своєї дружини. Якщо ви низькі чини, то можна було піти і в різну рюмочну або, наприклад, порибачити. Але якщо ви благородні і освічені чоловіки, то вам необхідно було створити клуб. А що можуть робити військові, крім того, як добре гребти і надувати вітрила? Тому, відповідно, було вирішено створити яхт-клуб.
Існуючий Миколаївський яхт-клуб – це вже другий за ліком яхт-клуб у нашому місті. Перший заклад з'явився у 1888 році. За рік до цього капітан першого рангу Євген Голіков знайшов 50 однодумців і вибив у морського міністерства як землю, так і гроші на спорудження яхт-клубу версії 1.0. Ви такі скажете, оце влада була раніше, не те, що зараз. І гроші виділила, і землю дала для створення такого благородного місця, як яхт-клуб. І звісно, земля знаходилась в самому центрі міста, ось тут неподалеко від річки Інгул, тут знаходиться Флотський бульвар, а за моєю спиною Миколаївська міська рада. Але на той час ця територія була, так м'яко кажучи, сильно захаращена, а попросту тут було звалище із побутових і будівельних відходів, а також знаходилися гармати часів Кримської війни. Тому цю землю передали і сказали: хочете вітрила надувати, то навчіться спочатку прибирати. Так от ці хоробрі чоловіки, які хотіли створити яхт-клуб, знайшли 120 найманих працівників, заплатили їм кошти, щоб вони розчистили цю територію, і вже в 1888 році, в серпні місяці, відкрився перший яхт-клуб, де збиралися ці доблесні і освічені миколаївські чоловіки, які хотіли займатися яхтенним спортом. Через рік кількість членів клубу настільки зросла, що те приміщення маленьке, яке було, воно вже їх просто не могло вмістити. Тому було вирішено знову вибивати кошти морського міністерства і шукати нову землю для спорудження яхт-клубу версії 2.0. Цей яхт-клуб знаходиться на території Спаського урочища.
Хочу відмітити, що Спаське урочище вважалося досить кошерним місцем у місті Миколаєві. Тут знаходився не лише палац Потьомкіна і згаданий мною турецький фонтан, вся територія належала до морського відомства. На ній знаходилась здорова рекреаційна зона, яка, на жаль, була знищена після того, як більшовики вирішили тут все зрубати і побудувати будиночки для пролетарів. Також тут проживали відомі миколаївські родини.
На території вулиці Спортивної розташовувалися володіння заможних городян. Серед тих, хто тут жив, були барон Олександр Рено, сім'я Рюміних, дворянин Дмитро Кудрявцев.
Таким чином, наявність яхт-клубу саме на цьому місці підвищувала його статус. Бути членом яхт-клубу вважалося престижно, і це приблизно так, як зараз мати залізну карту в Монобанку, якщо ви розумієте, про що я. Тому місце для яхт-клубу вибрано насправді чудове.
Зараз я прогуляюсь до того місця і покажу вже вам сам яхт-клуб і розкажу, як він виглядає і чому він такий цікавий.
Якщо ви вже знаходитесь біля турецького фонтану, слід повернути ліворуч і отак вздовж набережної прогулятися туди ліворуч до нашого яхт-клубу. Одразу прошу вибачення за звук, бо, як бачите, сьогодні у нас вітряно, бачите, які хвилі тут уже на лимані. І ось така у нас погода. Скоріше за все, по-перше, буде холодно, а по-друге, можуть прийти до нас дощі. Осінь наближається. Коли ви проходите череду ось таких генделиків, то тут вас буде чекати наш Миколаївський яхт-клуб. Ось, власне, ця будівля, до якої я наближаюся. Бо даний яхт-клуб був запроєктований його членом, архітектором Леопольдом Леопольдовичем Роде. На будівництво клубу було витрачено 85 тисяч рублів, що досить велика сума як для тих часів. Що цікавого можна сказати про саму будівлю? Як ви бачите, вона виконана в стилі Ренесансу. Праворуч і ліворуч, і на другому поверсі тут вмонтовані венеціанські вікна. Також можна подивитися ось на цей капітанський місток. Капітанський місток, на якому виходили члени клубу і спостерігали за лиманом. Ось в цю сторону відкривається вид на лиман, і вони за ним спостерігали за змаганнями яхтсменів. Також де знизу розміщувалися люди, які дивилися за членами клубу, оскільки це товариство було досить таки престижним, можна було зрозуміти, яка гордість розбирала членів клубу за те, що вони до нього належать. Зараз, звичайно, будівля виглядає не так гарно, як при створенні. Тут вже досить давно не відбувався ремонт. Хоча загалом, якщо подивитися, її вигляд досить таки пристойний, але не помішала би невелика косметична реставрація. Всередині я ніколи не був у цьому приміщенні, тому не можу сказати, наскільки він автентичний до того вигляду, який був раніше.
Після повалення царської влади і приходу до влади вже самих більшовиків Миколаївський яхт-клуб був розграбований. Той інвентар і скарб, який знаходився в самому приміщенні, вони були винесені. Ті суда і яхти, які перебували в підпорядкуванні Миколаївського яхт-клубу, вони були частково спалені, а частково їх перегнали за кордон. Після укріплення влади червоних над територією України в 1920 році починається відновлення роботи яхт-клубу. Але даний заклад, він не був повністю відновлений в такому форматі, як до цього. В клубі не засідали й мічмани, старлеї, капітани першого рангу та інші високі чини Російської імперії. Він був переданий для пролетарів, щоб вони там займалися вітрильним спортом. Миколаївський яхт-клуб переживає скрутні часи після того, як Миколаїв був окупований німцями. Але не під час самої окупації, а вже після того, як німці відступали. Той інвентар, який знаходився в яхт-клубі, він був частково знищений, частково його забрали. А суда, які були підпорядковані яхт-клубу, їх було перегнано за кордон, цим разом до Румунії.
Що?
Повноцінне відновлення роботи яхт-клубу почалося після Другої світової війни, і вже в 60-ті, 80-ті роки воно досягає найбільшого успіху. Тут займалося багато молодих спортсменів, які пізніше отримували нагороди як на Олімпійських, так і на інших міжнародних іграх. Також тут займалися видатні діячі міста Миколаєва, які робили навколосвітні подорожі, також відправлялися до Арктики і так далі. На жаль, після відновлення незалежності спорту приділялась не така важлива роль і місце, як до цього. Тому, як ви бачите, фасад Миколаївського яхт-клубу, він виглядає не так, щоб супер чудово. Так, звісно, він не в жахливому стані, але можна було виділити додаткові кошти для того, щоб відреставрувати будівлю. І взагалі було б чудово, якби її перетворили на музей, і він був присвячений розвитку вітрильного спорту в місті Миколаєві і в самій Україні. Я думаю, що така будівля була б досить таки цікава і приманювала б туристів. Тому ось, власне, така будівля яхт-клубу. Тут неподалік знаходиться ось така щогла і гармати, які використовувалися на суднах. Чим цікава ця щогла? Тому що тут кожного ранку члени клубу офіційно піднімали свій прапор. Як я розумію, це не та автентична щогла, яка була раніше, але теж виглядає досить непогано і на тому місці, де вона знаходилась раніше. Є ще одна така місцева легенда, що коли до міста приїжджав імператор, то було свято, і він ось там був в лимані, було його судно. Так от, з цієї гармати, коли віддавали салют, вистрілили по судну імператора, і ядро впало геть недалеко від самого судна. Член клубу, який стріляв із гармати, досить сильно злякався, тому що фактично це був замах на імператора, але якось все обійшлося. Звичайно, цю історію із чудовими барвами може розказати вам місцевий екскурсовод Тетяна Губська. Якщо ви будете в Миколаєві, то обов'язково завітайте на її екскурсію. І вона вам розповість ще багато цікавого про Миколаївський яхт-клуб, чого не можу розповісти вам я.
Сподіваюсь, що моє відео вам сподобалось, вам було цікаво послухати про Миколаївський яхт-клуб. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої питання. Я з радістю на них відповім. Також спробую записати інші цікаві ролики про наше місто. Сподіваюсь, що вони вам також сподобаються. Тож, до зустрічі! Па-па!